Доброго ранку, діти! Пропоную пограти у квіткові ігри. Що це за квіти, діти? Чорнобривці. Вони мають жовто-коричневий бутон. Айстри рожеві, білі, сині, пухнасті. Жоржини червоні, рожеві. Де ростуть ці квіти? На клумбі. Вірш «Чорнобривці». Чорнобривці маленькі, під осінь розквітають. Голівками яскравими малюків вітають. Про які квіти розповідається у вірші? Чорнобривці. Коли ці квіти розквітають? Восени. Де ці квіти ростуть? На клумбі. Чим вони вітають малюків? Голівками яскравими. Які ще квіти ростуть на квітнику? Айстри, жоржини. Як чудово ми з вами пограли з квітами у квітнику. До нових зустріч, діти! До побачення!